Ну, оце отут, наверное, я, якщо що, то буду ставати. Я так зрозуміла, той мужчина годує його, оцього котика чи кішечку отут. От. Ну, десь отак посередині, не знаю, ну, трошки ближче до литвинів. То ось оце, оце воно, да, я так розумію. Ну, буду підсипати, коли там буде время. Ну, добре, він тут устаткував трохи. І тарілочка є, і водичку трохи поміняла. Ну, треба буде, мабуть, помити лучше, бо я помила так по-быстряку. Водички налила свіженької, ну там все одно така <clears throat> грязненька тарілка. Ну, це вже не сьогодні, чесно, буду з роботи їхати, то налью. Кицюнь, <laughs> морда кошача, не знаю, пацан чи дівка, не, не заглядала, воно ж не, ну, якби не хочу лякати. Насипала достаточно корма. От, поэтому, я думаю, нічого, нормально покушає, сьогодні достаточно буде. А там уже, це, ну, буду хотя бы приблизительно понимать, что тут ось можно стать уже тогда буду вставать. Воно ж ночью, понимаете, тоже вставать в кущах страшновато. Ну, якось уже разберемся. Так, добре. Новорічний сніданок чи обід насипала всім.